Усіх вітаю у продажу Lincoln MKZ 2018 року на самій максимальній комплектації. Full LED адаптивна оптика, LED туманки, парктроніки 360, автопарковка, адаптивний круїз-контроль з утриманням полоси, LED повторювачі, електроскладання дзеркал, мертві зони, також у нас безключовий доступ на всіх дверях. Є у нас пін-кодик. Шикарний вид має. Парктроніки позаду. Електрокришка багажнику, дуже вмісткий багажник. Full LED позаду. Панорамний дах. Такий лакшері салончик. Перфорована шкіра. Панорамний дах. Два активних сабвуфера. Один спереду, один позаду. 18 динаміків. Шикарніший салон має. Такий преміальний Ford Fusion, можна сказати. Все скло абсолютно по кругу рідне. Є масаж сидінь переднього ряду, електропакет переднього ряду сидінь, електропакет по дзеркалам, пам'ять сидінь водія. Шикарний руль має темно-коричневого кольору. Автосвітло адаптивне, електрорегулювання керма, ліпісточки, 245 кінських сил. Повний фарш. Так, вентиляція сидінь, підігрів сидінь, двохзонна кліма, навігація підшита, працююча. Все, карплейчик є, ну, абсолютно все. Масаж включаєте, працює. Дуже цікавий автомобіль. Кому цікаво, звертайтеся. Реально класна ціна, класний автомобіль. Є доставка по всій Україні.